Доброго дня, ми з України. Замовили захисний ремінець на годинник тактичний. Закінчив роботу ось. Ось так воно все це працює. Попрацювали з годинником і зачиняємо. Використовувалась стропа п'ятдесят міліметрів українського виробництва. Вона жорстка. Для інформації, така сама стропа п'ятдесятка в мультикамі чорному або звичайному більш м'яка. Це для інформації. Чорна і зелена зараз є в наявності, вона більш жорстка. Ось так все виглядає. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До побачення!